8 років тому загинув Кузьма Скрябін. В цьому відео я хочу озвучити 4 його найглибші тези, на мою думку, які є надзвичайно актуальними для нас і зараз. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Повертаючись до його смерті, ви знаєте, я не вірю, що вона сталася випадково. Поясню чому. Я розумію просто, як працює система, як працюють служби, спецслужби в тому числі, чи навіть якісь певні найманці. І коли в тебе мільйонна аудиторія, а в Кузьми Скрябіна була мільйонна аудиторія, яка його слухала, яка до нього дослухалася, і коли Кузьма прозрів настільки, наскільки він прозрів, побачивши ту всю гниль зсередини і почав говорити те, що він почав говорити, він став загрозою для системи. Він же ж не став якимось там беззубим співаком, які в нас ще дуже рвуться чи рвалися в політику і потім голосували за розпродаж землі. А він говорив правду, тому що був щирою людиною, його боліло. Він коли побачив, коли зрозумів, коли побачив війну, це все жахіття, побудував ці всі причинно-наслідкові зв'язки, він, що називається, почав рубати правду матку. І так воно десь і вийшло. І я думаю, що саме тому, на превеликий жаль, 8 років його тому не стало. Але в цьому відео я хочу озвучити, повторити декілька його фраз, фраз дуже хороших, які українці повинні були б засвоїти. Причому, на превеликий жаль, українці їх не засвоїли навіть через 8 років. Власне, перша фраза – це, по-моєму, чувак, нас кинули. Ця фраза описує суть наших протестів, суть діяльності наших політиків, суть того, як будь-яка партія доривається до влади з тих, які там були, як вони себе там потім поводять, як відбувається дерибан, як в питаннях захисту України той захист не відбувається навіть від тих, від кого нібито такого ніколи не очікував. Ми це все побачили і побачили це на Помаранчевому майдані, побачили це після 2014 року, коли, власне, переміг не Майдан, а сцена Майдану. Нас кинули. Після кожних виборів нас кидають. І в 19-му році голограма Голобородька, ставши президентом і пообіцявши людям все, і вигравши таким чином в Порошенка, причому 2/3 насправді голосували не за Зеленського, а проти Порошенка, зважаючи на його попередню каденцію, нас же ж також кинули.
Чи аналогічно в 2014 році нас кинув той же ж Порошенко, скільки він всього наобіцяв, а то триватиме години і так далі. А далі ми що побачили? Неведений воєнний стан, Іловайськ, зрадницькі Мінські угоди, Дебальцево, Свинарчуки і так далі. Нічого не міняється. Один олігархічний клан змінює інший, дерибан України продовжується і, фактично відбувається максимум перерозподіл того, що вже вкрадено раніше, і перерозподіл бюджетних потоків. Все. Оце все ховається за дуже простою фразою. По-моєму, чувак, нас кинули. Друга фраза, яку я, власне, для себе виписав, все те має бути стріляне і бите. Ну, він сказав в оригіналі трошечки інакше, але я не озвучую цього, щоб мене просто YouTube не блокував. Але про стріляне і бите. І якщо ми цього не зробимо, то вони це все будуть робити з нами. Це він сказав 8 років тому. Вже навіть більше 8 років тому. Нічого не змінилося з того часу. Ми їх не почали бити. І стріляти не почали. А напевно, треба було б. Напевно, з 2014 року, коли вже українські воїни масово гинули, захищаючи Україну, якось було ненормально, що такі, як Медведчук, ходили вулицями Києва. Правда? Але ми все чекаємо. Напевно, хтось звідкись прилетить. З місяця, чи з Марса, чи з Венери, чи ще звідкись, чи Месія з іншої країни з'явиться. І сам це зробить. Роздасть таблетку, таку всі вип'ють, раз, і на завтра стане добре. Мабуть, якось так. Третя фраза. Я їх навіть людьми не назву. Ряхи. 23 роки нам обіцяли, обіцяли, нічого не виконали. І вони винуваті в цій війні. Це я спростив фразу, яку він сказав в інтерв'ю Остапа Дроздова, але 8 років тому, більше 8 років тому. Скрябін бачив прямий причинно-наслідковий зв'язок між всіма діями всіх влад в Україні, які були, і тим, що в 2014-му розпочалась війна. І цей прямий причинно-наслідковий зв'язок, він очевидний. Нас роззброїли, зменшили, зруйнували армію, зруйнували Укроборонпром, забрали ядерну зброю колективно, роздерибанили національні багатства, порізали купу підприємств на метал, з розряду навіть те ж саме Чорноморське морське пароплавство, і ще багато-багато всякого. Облгазобленерго за копійки подерибанили. Це ж все не якісь марсіани робили, це все наш політикум робив, який зараз вже виростив для себе молоду лавку запасних, но суть не міняється. Ну, може хазяїн змінитися, може хазяїном буде вже не місцевий олігарх, там не Кучма, не Пінчук, не Коломойський, а транснаціонали, там ще страшніші, ще масштабніші звірі будуть. Але ж суть то не міняється. І людьми вони дійсно не зовсім є, тому що те, що вони з нами зробили, Ті всі, хто, до прикладу, в 2022-му не готувався до війни, попри всі попередження, вони несуть пряму відповідальність через сотні тисяч наших загиблих. Це я маю на увазі разом і цивільних, і військових. Через 8 мільйонів українців, які опинилися за кордоном, більше 8 мільйонів, офіційні дані ООН. З них більше 2 мільйонів примусово депортовано в ту ж саму Московію. Знову ж таки, це та сама статистика ООН. А з початку війни кордон перетнуло 18 мільйонів, 9 потім повернулося. Реальна статистика. І це все вина абсолютно конкретних людей, є конкретні прізвища, які повинні нести за це відповідальність. І я вважаю, що ті, хто таке зробив відносно українців, вони не люди. І тим більше вони не є українцями. Та вони, зрештою, і не були українцями. І остання фраза, вона, знаєте, така, на відміну від попередніх, вона досить тепла. Вона така позитивна. Ну, знаєте, є пісня «Сам собі країна». Надзвичайно хороша пісня, причому написана в той час, коли про такі речі, про питання такого патріотизму, знаєте, але на такому звичайному, банальному життєвому рівні не говорив, в принципі, ніхто. А Кузьма про це говорив тоді. І ще він там сказав, що потрібно відповідь на оці всі питання, на ці всі проблеми життєві шукати не в підручнику з географії, не втікати з України, шукаючи десь іншого раю, а будувати рай тут. І ще він сказав геніальну просто фразу «Зроби порядок в своїй голові». З цього насправді все і починається. З правильного світогляду, з порядку в своїй голові, з усвідомлення всіх речей. Тому вшановуємо пам'ять Скрябіна, який був дуже хорошою людиною, хорошим українцем. Всі ми робимо помилки, не оминули вони і його, але закінчення свого життя він, на мою думку, присвятив повністю Україні. Якщо вважаєте це відео важливим, будь ласка, вподобайте, коментуйте, поширюйте його, підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.